Всім привіт! Починаємо сорок сьомий огляд крипторинку. Подивимося, що відбулося за минулий тиждень. Як ми бачимо на графіку CryptoBubbles, за сьогодні все зелененьке. Щось зросло на шістнадцять, чотирнадцять, одинадцять, форм на двадцять чотири зріс, вакс десять, догі на дев'ять і сім. Давайте подивимось за тиждень, як картинка змінювалась. О, тут вже десь щось падало, щось зростало. Ринок криптовалюти, як ми бачимо, виглядає, саме біткоїн виглядає так. Прогноз минулого тижня, де я очікував падіння і потім повернення в діапазон, не відбулося. Ми трошечки впали з вісімдесяти чотирьох до вісімдесяти одної тисячі і потім відскочили до вісімдесяти семи. Далі ми на вісімдесят три сходили і зараз красиве зростання. Прямо в, да, весь сьогоднішній день зростаємо. Буде корекція, бо так довго не може відбуватися. Перейдемо, подивимось на ефір, що там відбувається. Тут теж зростання такого, як я очікував, не відбулося, бо я очікував вихід на дві тисячі триста, але ми піднялися всього лиш до дві тисячі сімдесят доларів з рівня тисяча вісімсот вісімдесят п'ять. Ну, зараз вже трошки більше, дві тисячі сто було, але це не ті показники, які нам би хотілося. Давайте подивимось далі. Solana. Solana йшла по діапазону, потім вибилась, відштовхнулась і зараз пішла в новий. А якщо ви бачите, до цього ми дуже довго рухались в цьому діапазоні, багато-багато місяця. Ну, давайте подивимось, коли це почалося. З двадцять третього січня. І ось таки зараз ми вибилися з цього діапазону, і схоже, що, можливо, це початок нового напрямку руху. Можливо, це корекція, можливо, це вже е, зростання по Solana. Хоча тут по графіку каже, що ми будемо коректуватися, це ми е, дуже аномально пішли вгору. А, так, далі НІР. Що у нас по НІР? А, по, по НІРу ми з одинадцятого березня почали зростаючий тренд. І ось на днях, коли це вчора, ми відштовхнулися черговий раз від лінії підтримки і пішли вгору. Були на трьох доларах, зараз трошечки спустились, побачимо. Але теж графік каже, що повинна бути корекція. Ось подивимось, що моє криптопортфоліо, яке складається з п'ятнадцяти монеток, яке було тисяча п'ятсот доларів на старті в квітні двадцять четвертого року. Зараз його вартість тисяча вісімдесят доларів, і за цей тиждень воно падало до дев'ятсот сімдесяти восьми доларів, і потім трохи зростало вже тисяча вісімдесят. Сама табличка виглядає так.
Гаманець класичний триста дев'ять доларів тримає на падінні найкраще вартість свою. Гаманець прогресивний двісті тридцять два менше. Гаманець мемів до цього показував дуже класні результати, але зараз він нижчий стартових значень. Гаманець геймовий ще гірші показники взагалі. Гаманець монеток штучного інтелекту показує дуже слабкі результати. Три рази падіння від стартової. Ось такий огляд на сьогодні. Якщо у вас є питання чи побажання, буду радий вашим коментарям чи особистим повідомленням. Дякую всім, до побачення.